Отже, переходимо до третього завдання. Значить, перше, що нам треба зробити, з півночі на південь визначити протяжність материка в кілометрах за масштабом. Значить, у нам дана з вами 20-та довгота. Так, 20-та довгота. Зараз подивимося. Так, зараз я відкриваю атлас. Так, з півночі на південь робимо з вами. З півночі, тобто, діти, ось з півночі робимо на південь. Значить, нам дана з вами, зараз я скажу, зараз, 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 хвилиночку. Так, 20-та довгота, градус 20-ї довготи. Саме по градусу 20-ї довготи ми з вами будемо працювати. Вам атлас видно, діти?
Так.
Зараз да.
Так, добре. І так, дивіться, шукаємо з вами. Зараз трошки завантажиться, бо, так, дивіться, 0, потім 10 і 20. Ось по цьому меридіану ми повинні з вами працювати. Ось дивіться, ось тут у нас розпочинається з вами материк. Ось біля білої точечки. Що вам треба зараз зробити? Вам треба взяти лінійку і виміряти, давайте так, від оцього білого виміряємо спочатку до екватора по оцій лінії. Оцю лінію виміряємо до екватора, бо карта вся в нас не поміщується, тому... Так, скільки у нас тут вийшло? 10, у мене вийшло, діти, 10 і 8. 10 сантиметрів 8 міліметрів. І далі від екватора міряємо до ось лінія. Бачите, завершується 20, ось тут довгота 20 завершується. Тому ми далі продовжимо вимірювати і потім додамо. Так, а тут у нас буде 11 і... Ні, 12, ровно 12. Отже, загальна довжина від півночі до півдня, оце я поміряла, так, лінійкою, ми отримали 22 сантиметра 8 міліметрів. Запишіть собі, будь ласка, просто продовжимо із півночі на південь, пишемо з вами 22,8 сантиметри. 22, можливо, у когось трошки по-іншому вийде. На це я дуже звертати увагу не буду, тому що ясно, що хтось з телефона буде зробити, хтось буде робити з комп'ютера, хтось з ноутбука, хтось з планшета. У кожного буде різне розширення, тому, діти, сантиметри будуть різні, але мені головне алгоритм, тобто дії, як ви правильно виконуєте дії. Так, значить, записали 22 І 8 сантиметрів. Тепер пишете з нового рядочка. Пишете. Значить, нам тут треба з вами знати масштаб. Дивіться, ось тут в жовтому прямокутничку написано, ось ви бачите слово масштаб, є числовий, є лінійний, а є іменований. Діти, нам треба з вами іменований той, що записаний в дужках. А саме в одному сантиметрі 350 кілометрів. Ви собі зараз в зошит нижче так і пишете оцей рядочок: в одному сантиметрі 350 кілометрів. Це зараз ми з вами будемо виконувати знову ж таки правило ікса. Значить, записали в одному семи 350 км. Записали. Нижче пишемо у нас не 1 семи, так, у нас 22,8, тому пишете в 22,8 семи. Ми з вами виміряли, так? Але скільки кілометрів ми не знаємо, тому ставимо х км, х км. І так, у вас повинен бути з нового рядочка запис в одному сантиметрі 350 кілометрів, в 22,8 сантиметрів х кілометрів, так, бо ми не знаємо, нам треба це з вами дізнатися. Ставимо дорівнює, пишемо риску дробу, ставимо дорівнює, пишемо риску дробу, зверху в чисельник ми з вами пишемо числа, які йдуть навскіз без ікса. Це у нас буде 22,8 семи, пишемо 22,8 семи помножити на 350 км. Помножити на 350 км. І в знаменнику, діти, пишемо те число, яке йде навскіз з іксом. Це у нас буде 1 семи. Так і пишемо. В знаменнику 1 семи. Це значить поділити на 1 сантиметр. Поставили дорівнює. Тепер дивіться, сантиметри в чисельнику і знаменнику у нас скорочуються, так? Ми беремо з вами 22,8, множимо на 350 і ділимо на одиницю, і отримаємо з вами 7000, поставили дорівнює, пишемо 7980 км, 7980 кілометрів.
980 кілометрів. Оце, діти, ми з вами визначили протяжність з півночі на південь. Тобто весь материк з півночі на південь, щоб його, значить, дослідити з північної точки до південної по 20-й довготі, треба проїхати або пройти 7980 кілометрів. І дивіться, друге ваше завдання буде це із заходу на схід по 10-й широті. Діти, показую вам, ось ця широта йде, ось ви її бачите. Значить, вам треба буде зробити ось початок у нас цієї широти, і ось у нас, ну, завершимо, діти, давайте теж ось тут, бо воно відрізано і ми його там з вами далі не побачимо. Значить, ви також прикладаєте лінієчку і масштаб використовуєте той самий, 350 кілометрів. 350 кілометрів.